Мене звати Колесник Єва, і мені 12 років. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та ластиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі береги мене. Мене, мене, мене. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіло кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Джере, джере, джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах. Мані, мані, манівці, звивисті скелясті, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя.